Доброго дня, мої дорогенькі діти! З вами ми знову зустрічаємося на уроці з навчання грамоти. Сьогодні поговоримо про префікс та префікси, які співзвучні з прийменниками. Тож, сонце ранком розбудило, підняло і звеселило, потім чемненько сказало: швидше поспішай, не лінусь, не позіхай, сонячний заряд візьми, з ним в країну знань іди. Дітки, відкрийте, будь ласка, ваші зошити, пропишіть каліграфічну хвилинку. Ми з вами сьогодні знайомимося із словом ввечері. Доберіть спільно кореневі слова та визначте корінь. Поставте відео на паузу і попрацюйте. Ввечері – це вечірньою порою, у вечірній час. Сьогодні на уроці ми пригадаємо, що таке префікс, а що називаємо прийменником. Будемо вчитися розрізняти префікси і прийменники та навчимося правильно писати їх разом чи окремо. Давайте з вами пригадаємо відомі нам же правила. Отож, префікс – це частина слова, його пишемо разом зі словом. Прийменник – це частина мови. Прийменники пишемо окремо від інших слів. Між прийменником і наступним словом можна вставити ще одне слово. Наприклад, за деревом, за високе дерево. Прийменники ніколи не стоять перед дієсловами. Наприклад, заходити, приїхав. Дітки, будь ласка, із запропонованих слів дерево, щастя, розбив, прохолодний, надійний, лісник. Виберіть слово, яке відповідає схемі. Слово, яке складається із основи і закінчення, а в основі є корінь, префікс та суфікс. Так, це слово прохолодний. Прочитайте словосполучення. Нагадай Незнайкові, до якої частини мови належать виділені слова. Розмовляти з друзями, покладатися на друзів, приготувати для друзів, зайти до друзів, дізнатися від друзів, побувати в друзів. І так, з, на, для, до, від, в – це само, службова частина мови, яка називається Правильно, це прийменники. Дітки, далі давайте попрацюємо усно і визначимо, де прийменник, а де префікс. І так, побігти по дорозі. Побігти. Ми з вами пам'ятаємо, побігти – це дієслово, пишемо разом, це префікс. А ось по дорозі, по тій дорозі, по асфальтованій дорозі. Це вже прийменник по. Пишемо окремо. Наступне – відпливти від берега. Відпливти дієслово пишемо разом, від – це префікс. А ось від берега, від того берега. Від є прийменником, пишемо окремо. Наступне – наклеїти на папір. Наклеїти дієслово на префікс пишемо разом, а ось на білий папір, на кольоровий папір. На цей прийменник пишемо окремо. Зліпити з пластиліну. Зліпити дієслово, з це префікс пишемо разом. З червоного пластиліну. З цей прийменник пишемо окремо. Наступне – влучити в мішень. Влучити – це дієслово, а ось в ту мішень. В є прийменником, пишемо окремо. Наступне – доїхати до площі. Доїхати – це дієслово, до префікс пишемо разом. До міської площі. До прийменник пишемо окремо. Молодці. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінки двадцять чотири двадцять шість. Давайте з вами прочитаємо слова та розкодуємо їх. І запишемо речення, доповнюючи їх пропущеними словами. Поставте, будь ласка, відео на паузу і попрацюйте. Давайте перевіримо. І так, префікс – це частина слова. Префікс пишемо разом. Наступне слово – це прийменник. Окреме слово. Пишемо окремо. Тепер давайте прочитаємо прислів'я. Поміркуємо, у яких словах в дужках є, є префіксами. Спишемо, розкриваючи дужки, і позначимо префікси. І так, рада б зірка зійти, чорна хмара заступає.
З великої хмари малий дощ. Літо збирає, а зима з'їдає. Хто про землю дбає, вона тому повертає. Лічи курчат по осені, а хліб міряй по весні. Десять разів відміряй, а раз відріж. Від науки міцніють руки. Поставте відео на паузу, виконайте це завдання. Давайте перевіримо. Заступає дієслово за є префіксом. Пишемо разом. З великої, можна сказати, з тієї великої. З окреме слово – це прийменник. Далі. Літо збирає. Збирає дієслово з є префіксом. Пишемо разом. Повертає. Так само дієслово по є префіксом пишемо разом. По осені, по яскравій осені. По окреме слово пишемо окремо. По весні, по зеленій весні. По окреме слово. Відміряй. Що зроби дієслово? Від це префікс пишемо разом. Відріж. Так само дієслово, що зроби відріж, від є префіксом пишемо разом. І від науки, від цікавої науки, від окреме слово. Давайте прочитаємо текст наступної вправи. Найдужче борсук любив тишу. Любив поринати в спогади, укластися у лежаку, підмостити лапу під щоку і згадувати. Шерхотить угорі напівсонна ялина. Матуся завжди казала, що вмілий майстер може зробити з неї дивовижні скрипки. Борсук заплющив очі, уявив ту скрипку, ялину, а за нею його ліс. Добрів до ялини, притулився до стовбура, погладив цупкі хвоїнки. Що, рідна, готова зимувати? Спитав борсук. Дітки, спишіть, будь ласка, перший абзац тексту, розкриваючи дужки, і позначте префікси. Поставте відео на паузу і виконайте цю вправу. Давайте з вами розглянемо малюночок до тексту. Складіть невеликий текст опис ялинки усно, поміркуйте, якою ви її бачите. Або складіть невеликий текст опису борсука усно. Поміркуйте, яким ви його уявляєте.
Розгляньте музичні інструменти, які роблять з ялини. Складіть речення про один із цих інструментів. Деревина ялинки використовується у виробництві різних музичних інструментів, таких як скрипки, гітари, мандоліни, віолончелі, фортепіано та арфи. Поставте відео на паузу і складіть речення. Дітки, прочитайте речення, подумайте, де в дужках префікс, а де прийменник. І як їх треба писати. Спиши речення без дужок. Спокійно Петрусь увійшов у клас, сів за парту, відкрив книжку. У Василька від сонця набігли сльози. Дощ зшиває землю з небом ниткою сріблястою. Поставте, будь ласка, відео на паузу та виконайте це завдання. Давайте зробимо висновок. І так, префікс – це частина слова, пишемо разом. Він служить для утворення нових слів. Не можна вставити слово між префіксами і коренем. А ось прийменник – це окреме слово. Пишемо окремо. Він служить для зв'язку слів в реченні. Можна вставити слово між прийменником і словом. Тепер, будь ласка, запишіть домашнє завдання, сторіночка двадцять шість, вправа шістдесят чотири. Далі виконайте самоаналіз. На полях у зошиті поставте, намалюйте смайлик, який би описав ваш сьогоднішній настрій на сьогоднішньому уроці. Я вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.